Друзі, привіт! По понеділках, як зазвичай, ми демонструємо наше меню, меню по відправках. Замовлень доволі багато. Вони невеличкі, але тим не менш. В пріоритеті генераторні позиції, зокрема, головки циліндра генератора від двох до чотирьох кіловатів, карбюратори від нуль дев'яносто п'яти до тих самих же чотирьох кіловатів, катушки запалювання, стартери, подушки. Це те, що, на що роблять люди акцент. Як е, додатковий товар купляють прокладки. Ну, давайте покажу, що сьогодні по замовленнях. Отож, бачимо карбюратор, головка, це компресорна головка з прокладками, теж деталі до компресора, кільця, прокладки, карбюратор. Головка одна, головка друга. Додатково беруть одразу прокладки. Це у нас катушки запалювання, скільки їх? Три штуки, здається, сьогодні. Ось такий е, поршень до інверторного генератора шістдесят п'ять міліметрів з тонкими поршньовими кільцями. Так, це у нас замовлення на компресор, шатуни, прокладки і клапани. Ось така невеличка шинка на висоторіз дванадцять дюймів. І ось пішли карбюратор, карбюратор, подушки, стартер. Е, ну, мідно-графітові щотки на автомобілі це завжди у нас беруть, тут нікуди не діне, не дінешся, машини їздять постійно. сто два ікс ель на шліф машинку ремінці. Е, шестерня в зборі до електропили на шістдесят вісім міліметрів, тридцять дев'ять зубів. Фільтра, ось ці фільтра вже бачонки у нас закінчуються. Так, карбюратори, карбюратори. Е, ремінець на заточувальний верстат Т п'ять на сто дев'яносто і шістсот двадцять шість підшипник F B G. Компресорне, компресорна підкова. Е, так, це у нас регулятор обертів електроінструменту. Десь тут ще плавний пуск був. Ага, ось він. Плавний пуск на дванадцять ампер. Е, ДКЗшка остання залишилась, відправляємо. Е, маємо тільки лише мережеві. І комплект на колінвал е, компресора, е, двохпоршньового компресора. Шатуни, колінвал і болт кріплення ось цих шатунів. Ось такі маємо замовлення. Можливо, хтось когось щось цікавить. Пишіть, дзвоніть. Відправляємо достатньо оперативно. Всім гарного дня, побачимось!